На липень, серпень заплановано чимало активностей. Це і майстер-класи, і творчі заходи, арт-терапевтичні заходи, походи в кіно, розважальні заходи і навчальні заходи для дітей, а деякі для дітей з батьками. Я не буду багато спойлерити, бо інформації на нашій сторінці багато і ми її постійно поновлюємо, тож запрошую реєструватися. А е, нагадаю, що проект «Європейські канікули в Ужгороді» реалізовується фондом Андрія Півня разом з громадською організацією «Край майбутнього» за підтримки фонду Ротарі Штіфтунг Штутгарт з Німеччини. Сподобалось сьогодні? Дуже сподобалось. Дуже-дуже сподобалось. О, от тепер я бачу, що сподобалось.